Вітаю! Рубрика «Свійські тварини» і з вами я, її ведуча Людмила Новікова. Кріль-метелик. Сьогодні існує безліч різних порід кроликів. Кожен вид унікальний і має своє неповторне забарвлення. Кролики породи метелик швидко завоювали популярність завдяки кольору своєї вовни. Свою назву порода отримала через незвичайні малюнки на боках. Характеристика кроликів метелик свідчить, що їхній пух завжди незмінно білого кольору. Вважається, що постійний білий колір пов'язаний з тим, звідки прийшла ця порода. Кролики-метелик прибули до нас з Англії, з північного боку країни. Щоб якось ховатись від хижаків і бути непомітними на снігу, природа наділила їх таким розфарбуванням. Чорні крапки – загроза, порада ворогові не наближатися. Сьогодні існує безліч підвидів кроликів породи метелик. Це французькі метелики, німецькі метелики, метелики з Чехословаччини, хотот французький, рейнський, строкатий. Щоб отримати таку надзвичайну породу, селекціонерам довелося схрестити Д Н К кількох видів, таких як фландер, велет, блакитний віденський велет. Цю породу вирішили покращити лише з погляду виробничих характеристик. Тепер порода кроликів-метелик є найкращою за продуктивністю та м'ясними якостями. Раніше вага вуханів не досягала і трьох кілограмів, але після довгих і завзятих праць фахівці змогли домогтися, щоб один пухнастик досягав ваги в п'ять кілограмів. Сьогодні це вважається мінімальним показником для кролів цього виду. Чорні візерунки розташовуються на бічних частинах тіла. На голівці та боках візерунки практично однакові, а ось на спині простягається довга чорна смуга шириною два сантиметри. Також чорне забарвлення можна спостерігати навколо очей та на вушках. На морді тварини розташовується дуже простий і цікавий малюнок. З правого та з лівого боку дві чорні плями. Одним таке розташування плям на обличчі нагадує сузір'я Касіопеї. Інші ж, навпаки, бачать метелика, який розправляє крила, щоб вирушити у небезпечний політ. Кроликів-метелик з цятками можна побачити на фото не тільки з чорними малюнками. Фахівці стверджують, що кролики існують не лише з чорними цятками, але також із блакитними, жовтими, сірими. Така різноманітність колірних забарвлень пояснюється тим, що метелики були схрещені з породою фландр, яка за своєю природою має багато різних кольорів у своїй колекції. Представники цього виду дають гарні шкірки та м'яке смачне м'ясо.
Хутро має дуже еластичну структуру, на вигляд блискуче і м'яке. Вовна коротка та гладка. Плями на шкірі тварини надають тварині особливої елегантності та вишуканості. Будь-які вироби з хутра представників цієї породи мають попит і швидко розходяться. Дорослі особини виростають великими та мають міцний кістяк. Головка невеликих розмірів, по ній легко визначити стать. У самочки голова трошки подовжена, а у самця вона більш округла і більша за розмірами. Статура тварини дуже хороша, тіло потужне і сильне, м'язисте. У середньому довжина тулуба може досягати шістдесяти сантиметрів. Груди глибокі і широкі, і об'єм сорок дев'ять сантиметрів. Лапи тварини сильні, користуючись ними, вухастики здатні набирати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і стрибати вище одного метра. Вага дорослої особини коливається в межах від трьох до п'яти кілограмів. Самці за своєю природою більші, ніж самки. Декоративні кролики породи метелик при правильному догляді та правильно складеному раціоні живуть понад п'ять років. Зовнішні характеристики, які вважаються грубим порушенням стандарту породи, це облямівка, що знаходиться навколо очей, з'єднується з візерунками носа, вух та мордочки. Якщо у самки немає темних кіл біля сосків, у цього виду повинні бути темні очі. Якщо у вихованця вони світлі, отже він нечистої породи. Лапки та живіт мають бути кришталево-білого кольору. Якщо там є плями, даний екземпляр не для виставок. Порода кроликів метелик потребує правильного харчування, щоб рівномірно і правильно набирати вагу. Карликову породу можна утримувати і розводити в домашніх умовах. Скільки проживе кролик і наскільки він буде здоровим, залежить від того, які умови створюють для нього господарі. Тримання цих вихованців не потребує великої кількості зусиль. Вихованці будуть себе чудово почувати на балконі, у вольєрі, клітці або загоні. Якщо в домашньому господарстві вихованці живуть на відкритому просторі, це сильно впливає на їхню вовну, вона стає щільнішою, густішою і теплою, але втрачає яркість. Більшість кролівників поєднують два види утримання. На осінній та зимовий період переміщують вухатих у закриті вольєри, а на весну та літо – на відкриту територію. Кролик-метелик абсолютно невибаглива тварина в плані харчування. Достатньо просто утримувати його на невеликих дачних ділянках. Можна давати гілочки плодових дерев, овочі або зелень.
Якщо протягом кількох днів годувати тварин о дев'ятій ранку і о шостій вечора, то так має продовжуватися і далі. Інакше малюки можуть відмовитися від їжі, тому що пропустити свій стандартний прийом їжі для них неприйнятно. Сіно перед годівлею потрібно ретельно переглядати, щоб не допустити попадання отруйних трав. Цей вид дуже любить свіжі трави – пижму, люцерну, конюшину, кульбаби, петрушку, кріп і кукурудзу, що не дозріла. Також для зростання та розвитку звірів дуже корисно давати варену картоплю, помідори, огірки, буряк. Бадилля доцільно поєднувати з іншими продуктами. Також у вихованця в раціоні повинен бути комбікорм, сухий корм. Він містить корисні вітаміни для дорослих особин. Ця порода схильна до ожиріння. Якщо тварина важить понад сім кілограмів, її необхідно перевести на дієту. Давати більше овочі, сіно, але менше сухого корму. Основні правила годівлі. Пухнастик завжди повинен мати доступ до питної води, особливо якщо в раціоні є сухий корм. Годувати метелика треба два рази на день, не менше. Тільки при правильному харчуванні можна отримати відмінні шкурки та м'ясо. Не можна забувати щодня давати вихованцю вітаміни. Кролики повинні постійно щось гризти, кусати або жувати. У клітці постійно повинні бути яблука, морква, будь-яка тверда їжа. Погані продукти або недоїдки зі столу категорично заборонено віддавати тваринам. Вихованця не можна перегодовувати, це може погано вплинути на м'ясо і розведення майбутнього потомства. Розведення цієї породи – не важка справа. Головне – дотримуватись усіх правил. Самки дуже плідні, вони можуть народити від восьми до дванадцяти малюків. Мамочки добре дбають про потомство. Мамочки, які годують, потребують рясного харчування. Фермери займаються розведенням цих вихованців, оскільки порода дуже продуктивна і славиться своїми відмінними якостями. Порода метелик відмінно підійде для тих, хто цінує красу і вишуканість. Відмінні показники м'яса, швидке зростання та легке розведення в домашніх умовах – головні характеристики виду. Живе представник цього виду понад п'яти років.